Всім привіт! Ви дивитесь Тібі Бачення. Сьогодні це буде відео музичного характеру. Є бажання розповісти про нові треки від закарпатців, які в Закарпатті або за межами нашої області, чи то країни, або тих, хто переїхав сюди з інших міст. Мене звати Олексій Ямайський, і я дякую, що ви дивитесь це відео. Одразу зауважу, що найбільше сьогоднішніх музикантів-учасників із міста Мукачево. <laughs> Що мені дуже приємно, один навіть із Паланка, що дуже близько до Ключарок. Але я розпочну з хлопця, який називає себе Blookach, і треку, який називається «Бумеранг».
Yeah. Скільки ще я буду вірити, що все в нашому житті повертається бумерангом. Я назавжди закарбую в пам'яті запах твій, бо ми танцюємо останнє танго. Було мало грошей, тепер стану банком. Я перевиконаю твою планку. Як так стало пусто на душі, та з посмішкою в серці я затуманю ці спогади блантом. Мої повіки втомлені від буднів, зіниці ока чисті, хоч я бачив купу трутнів. Бачив руки брудні, добрі помисли відсутні, як доля людей ламала від думки, що всемогутні. Папір витримає все і навіть більше. Я запишу свій кращий хіт, як тільки стане гірше. Повір, коли в думках наступить тиша, ти збагнеш, що ні один дурак і вірша тобі не напише. Я знов почав хотіти втілювати мрії, жити заради себе, цілі змінити надії.
Про нього я дізнався від свого приятеля, ведучого із нашої файти Тараса Гринчака. До речі, він робить із дружиною цікаві відеовлоги про книги. Рекомендую подивитися. Але я попросив Тараса, щоб він дав мені характеристику, от, хто такий Blookach, і от і що він написав. Спортивний тіп у фосій формі завжди. Добре грає у футбол і боксірує. Має гольфа, хоче продати. Мама директриса школи, котра теж чудово співає, тому малий гени співочі від мами має. Сам з Подгоріна, читає репчик зі школи, працював і торговим, і доставщиком, і на чехах, і автопродажником, але зараз повністю керує закладом Good Food мукачівських пациків, одних на яких він працював в Мукачеві. Вони в нього повірили і доручили тіпу тримати франшизу в Ужі. Продовжимо хіп-хопом з Мукачева, зокрема із Паланка. Ну, хоча насправді зараз цей хлопець на Чехах, але тим не менш. Це автор проєкту Крукі Саймон. Раніше дует, а зараз сольний проєкт. Трек називається вісімдесят дев'ять шістсот.
Латориця, латориця, де мій город не спить. Латориця, латориця, де цей треп монастир. Каторга, каторга, де усі мої роки. Папіря, папіря, хочу закурити. Помниш ти мене і нашу першу хапку. Помниш, як усе у банду танці на паланку. Помниш, як ганяли, я дивив до На тапку. Помниш, було класно зо мною усе моє файт. Качають клуби, вони качають головою. Нахуй їх слова, мене чує рідний район.
Автор каже про себе так. Репер Крукі Саймон, котрий покинув рідне місто, але продовжує робити музику закарпатською, яка викликає ностальгію за домівкою. В треці автор ділиться спогадами з минулого життя з Мукачева, своїми роздумами над теперішнім станом та дає змогу слухачеві відтворити свій погляд за межами міста. вісімдесят дев'ять шістсот – це один з треків, котрий увійде в альбом «Мункачос», який готує артист та обіцяє випустити його незабаром.
вісім дев'ять шість нуль нуль, помню рідні цифри. вісім дев'ять шість нуль нуль, всі мої помилки. Мене ніхто не чує, но я стелю всі молитви. Не суйся в грязну воду, бо тебе можуть закрити. Бебі, я вже не жию, но ще не вбитий. Цей фото дуже грішний дай муками.
Продовжимо хіп-хопом цього жанру найбільше. Цікавий хіп-хоп несподівано одразу з відеокліпом з'явився у Рахові. Дивним є й те, що дізнався я про нього з сайту Мукачево точка нет, де зазвичай в більшості своїй пишуть про Д Т П або якісь такі клікбейтні новини. Це гурт «Градація слова» і композиція «Промокод».
Знаємо, хто смо й де смо є. Важливо, не кого ми кличемо, а хто почує нас. Я другом із дитинства даю тобі пас. Ти жебрак із Вінниці чи вовк із Уолл-стріт. Яка в цьому різниця, якщо в тобі цілий світ? Це сильно, як коляда, її незаймана краса. Моя вічно молода, рідна земля. Несе мене поривчасто і вітер задуває. Коли опускається темрява, завжди є ті, які підводяться і сяють.
Я левітую над водою, торкає мою душу світло, ти не відчуєш більше болю, коли торкнусь до тебе вітром.
Мені досить зайшов тречок, непогана читка і цікавий відеоряд із Раховом. Одразу захотілося потрапити у це маленьке, затишне гірське містечко. Перейдемо до рокстарів. Хлопці з Ужгорода hackedface, з якими ми нещодавно спілкувалися в радіоефірі. Це відео є на Ютубі. За один рік пережили велику трансформацію. Рік тому вони тільки презентували свої перші треки записані. Зараз у них уже великий досвід виступів на великих сценах, записи фітів з різними музикантами. Ну і от у січні у них буде тур Україною, який має завершитися у Егані. І квитки на цей концерт вже можна придбати на сайті концерт крапка ю а. І це доста смішно і весело бачити, як на сайті пише, що місце проведення Еган Паб. Також у них з'явився кліп на композицію «Кофе Лате», який знятий буквально в коридорі ем, одного з жилих будинків.
Віталій KRSTN продуктивно видає електронну музику на стрімінгових платформах. Його проект кей ел ікс роз-, розшифровується як клуб любителів хлібу. Ну і таке враження, що у нього усе у ташці є свіжий багет. Новий сингл називається Street Dance. Віталій завів свій Patreon, до речі, тож хто має бажання підтримати автора, може підписатись на нього і отримувати швидше за інших унікальний контент. Я думаю, що вже назбиралося в нього треків і на цілий альбом, було би круто його реалізувати. Також іще один мукачевець Хонест записав альбом, до речі, не сам, це такий фітовий альбом, разом з Мішою Правильним. От що він пише про цей альбом. Зима почалася, а з нею почався наш спільний альбом «Саундтрек до зими». У цьому альбомі поєднано spoken word, реп та біти в ембієнт звучанні. Сам реліз задуманий як музичний супровід до фільму, точніше реальності, яку б ми всі хотіли бачити тільки в кіно. Міша Правильний – це колишній головний редактор реп точка ю а, зараз публіцист, письменник та музичний артист.
Поки ми розмовляємо з тобою, тисячі коралів тупо лежать у воді, без думок, без планів на завтра, без бажань і без дій. Їм не потрібні любов, совість, емпатія та мораль, бо корали живуть дохуя. Але ти ж не корал, ти не будеш жити чотири тисячі років, навіть сто навряд чи, може сімдесят-вісімдесят за умови міцного здоров'я і удачі. Від смерті немає пігулок чи чарівного бальзаму, бо ти не корал, але чогось поводиш себе так само. Ти не корал, я не корал. Є корали, є люди, кого саме з них Бог покарав перших, бо вони тисячами років нічого не роблять, чи других, бо коли вони розуміють, що треба робити щось, їх час вже підходить.
Під час війни до Закарпаття переїхало багато різних людей, творчих зокрема. Одна з них – Zhenya Kudryk. Вперше побачив у мережі її роботу дев'ятсот дев'ятнадцять. Сама Женя каже, що на момент виходу релізу саме дев'ятсот дев'ятнадцять днів її не було вдома, в Криму, вона з Сімферополя.
Пряма мова. Я хотіла написати якусь дуже чарівну пісню про дім, про море, наповнити її своїми хорошими спогадами. Але кажуть, що вона все одно вийшла дуже сумною. Як такої команди в мене немає, але конкретно над цим релізом я працювала з декількома людьми. Я створила рибу, а мій знайомий саунд-продюсер Влад оформив її в структуру. Зводив трек Віталій Клівшаков. Лейбл «Варта» займався прес-релізами.
Думкою лечу через ріки міста, в нас була на двох з тобою одна висота, одна висота. Ніч і місяць, що малює стежку, час пливе, але не стає легше, мені не стає легше.
Деякі ужгородці давно мешкають за межами нашого міста, чи то області, чи то країни, але я все одно продовжую їх вважати своїми. Так, наприклад, Tom Penzel, син Чарлі, який, здається, живе в Угорщині, і я його знаю як крутого відеографа, людину, яка гарно знімає відео, монтує відео і так далі, але у нього багато талантів, один із них і музичний, який можна побачити час від часу в його роботах, які гарно оформлені. От нещодавно з'явилася композиція, де видно і самого Томія, уже з бородою, який сидить на стільчику посеред якоїсь такої туманної мадярської долини і награє щось на гітарі. Я, до речі, написав йому, і він скинув десь треків п'ять, які також час від часу я вмикаю в ефірі. Крістофер Бобик. <laughs> Крістофер Санове Бобик живе, навчається і творить у Берліні. Звісно, Берлін не указ Ужгородові, але нічні клуби цього міста є мрією для багатьох з нас. А Крістофер там потрошки грає, як діджей.
Також у нього вийшов новий альбом, а деякі треки з нього навіть звучать на вініловій компіляції електронної музики, яка побачила світ у Німеччині. Крістофер обіцяв загнати єден примірник. Ну і треба сказати, що зараз він виглядає зовсім інакше, ніж раніше, постійно змінюється. Цей образ мені нагадує Тарзана. <laughs> І на завершення інформація про і пі, який вийшов від Івана Гуморески. Він називається «Велике закриття». Іван мешкає зараз у Києві, але свого часу разом з Аліною Шереметою, тою самою з телебачення Торонто, ще до війни, вони вирішили пожити в Ужгороді і дуже з великою добротою і любов'ю щоразу у спілкуванні згадують про Ужгород, про заклади, які їм тут подобались, про саме місто, про людей і, зокрема, про собаку Розу, яка є символом і талісманом закладу Дуфорт. Так от, Роза потрапила на обкладинку цього і пі, яке називається «Велике закриття», через те, що автор дуже любить цю собаку, яку колись любив підгодовувати. Роза – це пес, у якої все вийшло. Що ж, сьогодні без внутряків. На завершення скажу, що в бібліотеці Радіо Єден, яка постійно поповнюється, є кілька нових книг, зокрема, е- Ужгородець Антоніо Лукіч презентував зараз книгу, активно її підписує і розсилає всім, хто її придбав. «Мої думки про кіно. Як перекласти життя на сценарій». Це те, що я зараз читаю, і те, що ви можете забронювати для свого читання. А також свіжий випуск журналу «Кіноколо». Ну як свіжий, йому десь уже скоро, можливо, місяць, але насправді це дуже цікавий часопис, який розповідає про нові фільми і, зокрема, нове українське кіно в контексті світового. Дякую за увагу, дякую всім, хто підтримує Радіо Єден. З вами був Ямайський. На все добре.